Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття.
Діти, сьогодні до нашої групи залетів ось цей листочок. Погляньте, він чомусь сумний. Що трапилось? Листочок прошепотів мені на вушко. Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Діти, коли ви послухали цей віршик, яка картинка постає перед очима? Весела чи сумна? Сумна. А як ви вважаєте, яка пора року зображена на цій картинці? Це рання осінь чи пізня? Так, це пізня осінь. А на цій картинці яка осінь зображена? Пізня, золота чи рання? Правильно, це рання осінь. Давайте порівняємо ознаки ранньої та пізньої осені. На картинці зліва від вас ознаки ранньої осені, а праворуч пізньої. Отже, ранньої осені яке було сонечко? Так, сонечко ще зігрівало нас своїм теплом, часто з'являлося на небі. А пізньої осені? Сонце закривають важкі осінні хмари, часто йдуть дощі. Що відбувається з деревами та кущами ранньої осені? Так, листя на них тільки починає жовтіти, ще багато листочків зеленого кольору. А пізньої осені які стають дерева? Правильно, з дерев та кущів опадає все листя, вони стоять голі. Що відбувається з птахами ранньої осені? Правильно, вони збираються в зграї, готуються до відліту в теплі краї. А пізньої осені? Так, всі перелітні птахи вже відлетіли до вирію. Діти, що ви бачите на цій картинці? Так, квіти на клумбі. Чи є ще квіти ранньої осені? Так, а пізньої осені? Немає. Всі квіти засихають, клумби стоять пусті.
Що зображено на цій картинці? Так, урожай. Ранньої осені люди починають збирати врожай в садах та на городах. А пізньої осені? Так, урожай вже весь зібраний. Люди заготовили на зиму овочі та фрукти, сховали в комори. Діти, а чи відрізняється одяг людей ранньої та пізньої осені? Звичайно, ранньої осені ми що одягали? Так, кофтинки, колготи, туфлі. А пізньої осені який одяг ми носимо? Правильно, теплі куртки, шапки, светрики, штанці, теплі чобітки. Молодці! Дітки, а тепер пограємо в гру, що можна почути в осінньому лісі. Які звуки можна почути в осінньому лісі? Так, можна почути пташині голоси, завивання вітру, шарудіння лапок їжачка, тріск зламаної гілки, стукіт дятла. Молодці, дітки! А тепер пропоную вам відгадати осінні загадки. І ношусь я, і літаю, топчу луки і поля, жовті трави приминаю, лист зриваю із гілля. Що це, діти? Правильно, це вітер. А ця загадка про що? Золоті метелики з дерева летять, крильцями своїми сумно шарудять. Так, це листя. Послухайте ще загадку. Летіла пташка синім небом, розпустила крила і сонце закрила. Що ж це за пташка? Так, це хмара. Голі поля, мокне земля, дощ поливає, пташки відлітають. Хто скаже, хто знає, коли це буває? Правильно, це буває восени. Молодці! Діти, про що ми говорили на занятті? Що порівнювали? Так, ми порівнювали ранню та пізню осінь. Кого чекає в гості осінь? Зиму. Молодці, діти! До зустрічі!